Виконуємо номер 536 із підручника Алгебра 7 та номер 22.32 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Човен плив 3,5 години за течією річки і 2,5 години проти течії. Відстань, яку він проплив за течією річки, на 30 км більша за відстань, яку він проплив проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії 2 км за годину. Оформимо умову задачі у вигляді таблиці. У нас він плив за течією і проти течії. Відстань в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину і час в годинах у нас. Ну, а тепер читаємо умову і заповнюємо таблицю. Човен плив 3,5 години за течією річки, отже, 3,5. І 2,5 години проти течії. 2,5. Відстань, яку він проплив за течію річки, на 30 км більша за відстань, яку він проплив проти течії. На 30 км більша. Я не буду опускати стрілочку, зрозуміло. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії 2 км за годину. Коли човен пливе за течією, ми додаємо 2 км за годину, проти течії віднімаємо. Розв'язання. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину. Тоді за течією швидкість буде х додати 2 км за годину, а проти течії х відняти 2. Знайдемо, яку відстань він проплив за течією. Для цього швидкість помножимо на час. Отже, будемо мати 3,5 помножити на суму х і 2. Знайдемо відстань, яку він проплив проти течії. Для цього час помножимо на швидкість. 2,5 помножимо на х відняти 2. І відстань за течією на 30 км більша. Отже, враховуючи Що відстань, яку він проплив за течією річки, на 30 кілометрів більша, маємо рівняння. І тепер 3,5 помножити на суму х2, віднімемо 2,5 помножити на різницю х2 і отримаємо 30. Розв'язуємо наше рівняння. Маємо 3,5х додати 7 мінус 2,5х додати 5. Зводимо подібні доданки: 3,5х відняти 2,5х буде х. 7 перенесемо в праву частину і 5, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 30 відняти 12 – 18. Отже, власна швидкість човна 18 км за годину. І записуємо відповідь: 18 км за годину. Номер 536 із підручника Алгебра 7 та номер 22.32 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.